Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Одного разу на полиці магазину взуття з'явилися нові кросівки. Вони гордо дивились на своїх сусідів, які стояли на інших полицях. Сміливішими за всіх виявилися босоніжки. Вони культурно привіталися і запитали: «Хто ви?» Новенькі кросівки відповіли не відразу. Потім, недбало хмикнувши, сказали: «Ми кросівки, новенькі, гарненькі, тільки що із взуттєвої фабрики. Ми такі зручні й дуже потрібні людям. З нами легко бігати, стрибати». Вони гордо розглядали себе в дзеркалі. Здивувалися мешканці магазину. А як же ми? Хіба ми не так само потрібні людям? Діти, давайте допоможемо з'ясувати цю суперечку. Подивіться на картинку і скажіть, що ви на ній бачите? Кросівки, туфлі, тапочки, босоніжки, чобітки. Усе це можна назвати одним словом – взуття. Взуття буває різним – чоловічим, жіночим, дитячим, зимовим і літнім, осіннім і весняним. Ось послухайте одну казку. Прокинулася Наталя ранком, взула тапочки. Які ж вони зручні, м'які, подумала дівчинка. Покликали подружки Наталочку на вулицю. Взула вона босоніжки й побігла на двір. Бігала, стрибала, зручно в босоніжках. Що б я без вас робила, подумала Наталя. Але раптом закапав дощик. Дівчинка побігла додому й взула туфлі. Тепер мої ніжки не намокнуть, вирішила вона. Коли прийшла зима, взула дівчинка чобітки. Які вони тепленькі, захищають мене від холоду й морозу. Як добре, що в мене зручне взуття. У тапочках зручно ходити по кімнаті, босоніжки взуваю влітку.
а чобітки взимку. Ви всі такі потрібні, сказала Наталя, розставляючи взуття на поличках. Щоб взуття завжди залишалось акуратним, за ним потрібно доглядати, мити, сушити, намащувати кремом. Про яке взуття ви сьогодні дізналися? Як ви доглядаєте за взуттям? У чому ви сьогодні підете на прогулянку?